Тобто з його тіла витікає дивна олійка. Коли відкрили його гріб, він плавав у цій олійці. Скільки ми важимо кілограмів? Ну, сімдесят, ну, вісімдесят. Так? Ну, а святі це постники, вони були худі. Тони і тони і тони мира вийшли з його тіла. Там в Греції, хто не може сказати. Вчені взяли краплю того мира і капнули в ріку. Впродовж кілометра по течії ріка була повністю очищена від гноєтворних бактерій. Такий дезінфікатор. Ми маємо миро. Розказую ще один випадок. Чоловік каже, моя мама захворіла, в неї на грудях виконав був такий величезний прищ, що вона навіть спати не могла. Їй страшно боліло. Пішла до лікаря, ну лікар почистив. Заніс інфекцію. Температура тридцять дев'ять сорок. Впродовж свого місяця, каже, мама згорала з тої температури. Каже, я, як і ліки мої, такі ліки я приносила, нічого не допомагало. Він прийшов сюди, купив олійку Святого Миколая. В цій олійці є миро Миколая, миро Андрія Первозванного, миро Шарбеля і миро Бенедикта. Ми йдемо в монастир, даємо там це миро, вони нам додають то олію, і потім ми освячуємо на мощах святих. Ви собі можете придбати. Отже, він каже, один раз мама помазала груди, моментально пройшло, зразу зняло температуру. Отакий дезінфікатор.